Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олексій Оскар заявляє: військові, які скаржилися на керівництво, почали зникати. Далі пряма мова. В той же час Світлана біло. Танечка, привіт. Скажи, Доброго будь ласка, вечера. тобі писала мама хлопця, який знімав це відео ваших хлопців до президента? Так, це, так. це була ти, так? бо вона каже, якась Таня на мене вийшла. Я що не з нею говорив? Ну, Таня, mm -hmm. там просто щоб ти розуміла, без її слухати невозможно. Вона щойно мені скинула теж, ну, в мене сльози на очах були. та, та. Вона каже, що він зняв відео. Цих всіх хлопців після чого приїхали. Ось зараз в мене фотографії його. Ось зараз вона мені скинула. Тільки тільки що. Я маю фотографію. Да. І навіть в нього, оказывається, є. є е, медаль. Нагороджується. Не можу зараз. Щас... А, є. увидим. Нагороджується за оборону міста героя Харків Солдат Сол... Солдан. Сергій Силь... а, солдат. Солдат Сергій якось тут його чекміру, щось таке. Ну коротше, вона плаче, вона каже, ви розумієте, що він зняв це відео і він зник. Після того як приїхала в СБУ, його забрали. Так. Тобто це ти все нормально, це не підстава. Ні, це не підстава, це я вас там написала, ну, коли коментар залишила, що все там нормально, е... вона написала. До мене приватні повідомлення. І ми з нею говорили, оце я вам скинула її номер телефону, <кхем>, қашо, щоб ви неї перетелефонували, бо вона в такому стані. Так, що да, я вона... щойно з нею говорив, та ну, без її не послухати, Тим більше вона мама встановила його теж, як в мене моя. А, скажи, <slucces> мені так, та, та, я це все знаю. А, я їй кажу, що ну якби дівчата кажуть, що хлопці вийшли на зв'язок після розголосу. Вона каже, я знаю, мій син де? Де мого він? <slucces> Ж не всі вийшли. Їх було там більше, ніж 100 чоловік. Не всі. Хтось пішов, я ж сказала, хтось підписав Берку і пішов, хтось втік. Когось положили на больничну койку, я так розумію, про це є зелені. Хтось в Больничці. З вами таки не зв'язувались, ні? Ні. Я думаю, що їх запугали. Нічого собі звернення до президента не, не записали. Не Слухай, це при кучмі такого приємного не було. А, за це хлопчину я не знала, те, що вона оцениння написала. Я кажу, ви розумієте, кажу, я не можу знати за 100 чоловік. Я знаю ті, що ну, були там, знаю, що там тікає. Він, він знімав це відео. Він знімав, так. Це, це це підтверджено, що він знімав це відео. І його що забрали з кінцями, так? Да? Ну. Вона мені висилала, що їй вона писала на його номер телефону і з телефону цей. І відповідав хтось їй. Це з другу? Ну, ну значить, може він десь там під слідством. Я, я, я не знаю, ви розумієте. ну, То, то просто жах. Ну, Вони там ну... всі один одного не знали, тому що там були збиті роти, розумієте, перша, друга, третя. Їх поскикували. Вони навіть між тобою так один одного не знали, вони знали такі, що залишалися ну, їхні і а, а розуміють. А чоловік що сказав, що після розголосу пішла хоч якась інформація, да, я так поняв, хоч якесь движення. Ну, пішло після розголосу, звичайно, після А я тобі, після тобі казав, що система такі... наші... але, але, але чому? Враги Бо бояться да. у нас... Слухай, хай Гордон бере свого сина отого ублюдочного больного, який він сказав, що не воює. хай, блядь мандує на ВЛК, там швидко вилічать. за 15 минут. Забуде на яку ногу хромає. Я кажу, людям без руки пише, напишуть, що він з рукою. Це просто жах. Це, це, це літерний центр, якийсь це на ВЛК. Добре, Таня, я тоді зараз займуся цим хлопчиком. Буду зараз вирішувати тоже. Де він дійсно? Ну, я просто ото вас спросила, тому що я, вона мені розказувала, вона в такій просто, вона в істериці, просто жінка. Я, я розумію її, тому що ну, ми теж були пару днів в такій істериці, поки оце все, що це був просто жах. Ой. А позивний Кеша Чихмаріу Сергій Олександрович. 228-й батальйон, 127-го кеша, кеша, да. Угу. Той же час Світлана Білуник пише, що запереживає Зеленський, Зеленське, звільняючи бойових командирів і бійців, підполковник комбата 46-ї бригади ДШВ, даючи інтерв'ю за Вашингтон. Пост переживав захід наступальної операції. Саме це відчувалося в його роздумах. Він поділився переживаннями, що за рік втрачено майже всіх військових з його бойовим досвідом. А зараз в підрозділи дають новачків, які у бойових умовах навіть стріляти не спроможні. Купол покладає у наших умовах єдину надію на 20-30 тисяч поповнення, Яке. Тренують країни НАТО. Очевидно, що Купол передбачав наслідки свого інтерв'ю і реакцію мостивого охоронця своїх рейтингів, бо не втіка. Також видно, що на такий крок комбат зважився від безвиході і кричання в порожнечу. Його слова: у нас немає ні людей, ні зброї. Додав високопоставлений чиновник. І ви знаєте, співвідношення, коли ви йдете в атаку, і втрачаєте удвічі або втричі більше людей. Ми не можемо дозволити собі втрачати стільки людей. Я отримую 100 нових солдатів, сказав Купол. Вони не дають мені щоб їх підготувати, вони кажуть, візьміть їх у бій. Вони просто кидають все і тікають. Це воно ви розумієте чому? Бо солдати не стріляє, Я запитую його, чому а він каже: Я боюся звуку пострілу до зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.